Слышишь ти, на?
Да, слышу.
Ти помниш, ти мені три дні назад капота рихтував?
Ну, не впевнений, м, може.
Не впевнений, да, бля? Іди сюди.
А, а що ви хотіли?
Я сказав, сюди йди за мною. Іди сюди.
То скажіть, що ви хотіли.
Чого там став? Сюди йди. Я тобі об'ясню, що я хочу тут. Бігом. Мужик, я ще й, блін, бампер свій бахнув. Ти так мені класно капота порихтував. Порихтуй мені ще, будь ласка, бампер. Сделай все класно. Я тебе прошу. Ти мастер своєї справи.
А.
Да.
Добре, до...
По-дружески. І ще й ціни береш. Мене там, мені там загибають такі огромні ціни, тебе все класно і по якісті, і по ціні.
Віталік, я даже в це, в- в- вне очереди візьму вас.
Бляха, іди сюди, нахуй.
Дякую. Дякую, Віталік, дякую.
Давай. Блядь, не буду цілувати, бо камери тут.